Я беру сирі яйця, соняшникову олію, можна за бажанням додати ще оливкову олію. Додаю чайну ложку солі, неповну столову ложку цукру, чайну ложку гірчиці. Тепер вливаю сюди всю олію. Беру блендер, звичайно, ось таку насадку. І головний секрет в тому, що коли ми ось так от починаємо блендерити, ми спускаємо насадку до самого низу, до яєць, і тоді тільки включаємо блендер. Гарно взбили, і наш майонез готовий. За бажанням сюди можна ще додати лимонний сік або якісь спеції, які ви полюбляєте. Дуже смачний майонез у нас вийшов. Нехай вам буде смачно, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал.